Суперечка, що закінчилася трагедією. На Вінниччині боєць-доброволець застрелив свого товариша. Із мисливського карабіну він поцілив у спину другові. Запевняє, це було випадково. Натомість знайомі стрільця скаржаться, після повернення із зони бойових дій він став доволі агресивним. У ситуації розбиралися «События».
Все сталося біля цього кафе. Коли його працівники та відвідувачі почули постріл, спершу навіть не звернули увагу.
Бо багато кидають пікарди тут під вікнами, ми собі не обратили внимання просто на це.
А коли повідомили, що біля входу лежить чоловік, офіціантки подумали: знову п'яний клієнт. Утім, все ж вийшли і побачили кров.
Він здоровий, чи підняти його, чи що, я не подужала. Зайшла за дівчатами, ми вийшли і вже тут поняли, що там вже убитий.
За лічені хвилини поліція затримала зловмисника.
Підозрюваний знаходився біля кафе на бордюрі, сидів, ззаді нього знаходилася його мисливська зброя марки «Вепр 308».
Місцевий 36-річний чоловік нещодавно повернувся із зони бойових дій. На сході добровольцем служив в артилерійському батальйоні. Чоловік пояснив, відкрив пальбу через образу.
Я заходив у кафе, і він кричав до мене, <coughs> що атошники під***си. Я хотів пошуткувати, думав, що зброя була на предохранителі, а вона вистрілила.
У селі, де живе затриманий, кажуть, відколи чоловік повернувся із Донбасу, бояться навіть поговорити з ним. Поводить себе доволі агресивно і часто погрожує.
Боронь Боже, щоб хтось до нього повисив голос, щось на нього почав казати. Це його вже старалися люди не зачіпати. Як він застрілив його, він казав: "Дивіться, завалив кнура".
У вбитого 38-річного чоловіка залишилось троє маленьких дітей. Стрільцеві загрожує до 15 років в'язниці. З Вінницької області Олексій Кермен та Ямаковій, События, канал «Україна».